Як і обіцяв, привезли декілька автовозів сьогодні. На них даємо автомобілі за акційними цінами. Погнали! Тут у нас Зоєчка сорок одна кіловатна, дев'ятнадцятий рік, сто двадцять три тисячі оригінально підтверджено пробігу і весь в оригінальному окрасі. Ціна акційна буде вісім з половиною тисяч доларів з повним пакетом документів для першої реєстрації. Тобто автомобіль розмитнений, сертифікований. Поїхали, поставили на облік. Поки що перша реєстрація буде обход з тисяча п'ятсот — тисяча сімсот гривень. Ось така от машинка, маємо заводське тонування, передні електросклопідіймачі, круїз-контроль, великий екран, клімат-контроль, екорежим. Ось так от шкіряне кермо, до речі, світленький салончик. Машинка до нас приїхала з Франції. Зарядочка, подовжувач, навіть вогнегасник, повний комплект тут є. Зацікавило? Поспішіть придбати за акційною ціною вісім п'ятсот.